Економісти з новими поглядами на реальність. Так називають себе випускники факультету економіки та управління, які щойно отримали дипломи магістрів. Нова генерація менеджерів відзначила випускний у Державному технологічному університеті по-студентськи гучно. Як саме, бачила наша знімальна група. Черкаський державний технологічний університет відзначає особливий день. Сьогодні тут завершили навчання студенти факультету економіки та управління. Дипломовані магістри кажуть, що вдячні закладу за можливість здобути освіту. Багато з них вже навіть працевлаштовані, адже рівень знань, який дає заклад, добре відомий працедавцям.
4 роки навчався на бакалавра, 1,5 роки на магістратуру. Сьогодні закінчив, отримав диплом. Ось. Навички різні, всі освоїв. Працюю з першого курсу по професії, по диплому. Вдячний викладачам цього університету. Бажаю їм здоров'я, мирного неба над головою. Всього самого-самого найкращого. Вони дали великий свій досвід, передали нам.
Факультет економіки та управління діє в закладі з 1993 року. Готує фахівців за спеціальностями міжнародна економіка та бізнес, облік і аудит, публічне управління та адміністрування та іншими. Серед колишніх випускників відомі в області керівники установ, підприємці, політики. Викладачі кажуть, що не дивуються, коли їхні колишні студенти займають керівні посади, адже це є одним із завдань, яке ставлять під час навчання.
За час існування вже більше ніж 30 років наш факультет підготував велику кількість фахівців, які працюють в різних сферах економіки, державного управління. Серед них є і народні депутати, і депутати місцевих органів влади, і виконавчої влади, і також керівники банків, керівники фінансових структур. Ми пишаємось, звичайно, нашими <laughs> випускниками. Мери міста є випускниками нашого факультету. І докладаємо всіх зусиль, щоб дійсно сприяти розбудові українського суспільства, а саме шляхом підготовки конкурентоспроможних фахівців в галузі економіки та управління.
Час диктує нові вимоги святкування. Захисників неодноразово згадують у промовах. Є серед нових магістрів і випускники, які прийшли не в мантії, а в формі ЗСУ. Один із них сьогодні на святі.
Хочу щиро подякувати професорсько-викладацькому складу за його внесок в навчання наших студентів, так же само навчання мене. Щиро вдячний, дуже всі пари і всі лекції були дуже потужними і цікавими. Загальне бажання тільки одне – це перемоги Україні чим пошвидше. А випускникам бажаю, щоб вони здобули ті професії, Та роботи, які вони планували, щоб це було матеріально позитивно. Ну і в загальному, щоб їм подобалася робота.
Ось такі вони, представники нового майбутнього країни. Сильні, незалежні, впевнені. Хочеться вірити, що вони матимуть ці риси протягом всього подальшого життя, адже саме їм належить відновлювати нашу країну. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу ILDANA.
ЧДТУ – авторитет, досвід і традиція.